Так, слухаю вас, пане Артеме.
А мне нельзя?
Чё? А я почем знаю, миленький? Там, наверное, ж понимает, что с тобой говорит, что головой об стенку биться. А со мной дело иметь можно. Ты же это.
Шо?
Добре, пане Артеме, да, я схвалив вашу заявочку, кошти зараз видам, все добре. Я хотів би з вами поговорити по поводу активності вашої фракції. Що у вас там зараз в фракції робиться?
Припомни выражение лица Степаныча. Жаль мужика. Слушай, Валюк, мне жалко его.
Добре, я зрозумів. А ви де пропадаєте? Я вже другий день вас контролюю для того, щоб вам видати кошти, я вас не бачу.
Да, Лялечка, ты всегда права. Это занятие рыбалка для беспробудных лодырей.
Ага.
А вот позвольте с вами не согласиться. В отличие от бездумных созерцаний горизонта, рыбалка – это большой труд.
Пойдем, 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 Коля, не будем мешать трудиться этой китобойной флотилии.
Я понимаю, спорить о вкусе. Работаете. Это объясняет вашу
Я зрозумів. Добре, ну дивіться, скажімо так, що вчора в 11:30 вечора співробітники МОЗ Дніпра приїжджали, привозили мені медикаменти. А я вчора до вас заїжджав разів три на лікування, щоб побачити хоч когось, хоч одного співробітника, я не знайшов там нікого.
Лепнины в моем доме не будет никогда.
Как генерал
Я вас розумію, но я вам говорив, будь ласка, поставте хоч одного співробітника, дайте йому премію, скажіть, що будете преміювати, ви все одно ж лишаєте заявки, щоб постійно в лікарні був як мінімум один врач. І щоб вони змінювались. Якщо один, ну, уходить, хай другий приходить. Ну, щоб постійно в лікарні хтось був. Проведіть навчання, зберіть особовий склад, проведіть навчання і доповісте, що їм, ну, що в лікарні обов'язково як мінімум один врач повинен бути.
Когда можно было взять нормальную машину и доехать до театра.
Эллочка, ты заметила?
Добре, я вас почув, я все-таки дослухаюся до ваших порад, ну, то есть, те, що, ну, то, що ви будете це робити. Чому? Тому що я продивився ваш звіт, скажімо так, ну, можна було би краще. Але лишаємо це на поправочку того, що у нас на даний момент така ситуація. Так що, пане Артеме, будь ласка, активніше. Проводьте більше наборів. Саме так, саме так. Проводьте більше наборів. Ну, запрошуйте, робіть агітації. Їдьте, будь ласка, так же само в МОЗ Дніпро, проводьте з ними спільні якісь тренування, обмінюйтеся досвідом, робіть більше роботи, добре? Добре, пане Артеме, я думаю, що ви мене почули. А зараз видам вам кошти. Так, відкрив сейф, достав конверт з грошима,
Как водичка? Холодная, очень вредная для искусственного сарказма, так что не советую.
передав людині навпроти. Тож, пане Артеме, перерахуйте, будь ласка.
Тебе не надоело изображать? А я ничего не изображаю. Мой сарказм и антипатия абсолютно искренни. Ладно, хорошо. Жень, ну, прости меня. У меня галлюцинации? Или ты извинилась, а? Но ведь кто-то должен быть умнее. А, ну да, галлюцинации. Жень, ну ладно тебе, ну, я была не права. Ты меня вывела, я психанула и... Ну, осознаю и раскаиваюсь. Жень, ну зато какой я вам с Кирюхой сериал забабахала, а? Любовь, ревность, подруга коварная. Все как надо. Да уж. Ну что, мир? Ты что, дурочка, сдурела? Я тебе макияж все утро делала! Что ты Белого! А теперь мир! Теперь мир!
Так, добре, пане Артеме. Добре, пане Артеме, я бажаю вам удачі. Вам гарного вечора. Працюйте. Чекаю вас на днях від вас якоїсь ГРПшки.
Все будет буквально через пару секунд. Сейчас
А ну-ка, Ольга Николаевна, напомните-ка
Зробіть, будь ласка, здивуйте мене. Напишіть, будь ласка, план якоїсь ГРП, і ми проведемо її спільно з декількома організаціями. Добре?
Ну, в какой-то степени.
Все, гарного вам вечора. Був дуже радий вас бачити.
Теперь-то, конечно. Теперь.
Хорош тебе купальники, ну что за человек? Ну что это за человек? Во-во-во-во! Давай работать!
Да работаю я.
До побачення.